сорок шостого вірша. І приходять вони до Єрихону, а коли він з учнями своїми і з силою народу виходив з Єрихону, син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Довідався, що Ісус з Назарету, що то Ісус з Назарету, то закричав він і промовив: «Сину Давидів Ісусе, змилуйся наді мною». Багато сварили його, щоб мовчав, та він кричав ще більше: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус же спинився і каже: «Покличте його». Кличуть отже сліпого і кажуть до нього: «Бадьорся, уставай лишень, кличе тебе». Він же, скинувши свою верхню одежу, скочив і підійшов до Ісуса. Ісус до нього звернувся, каже: «Що ти хочеш, щоб я зробив?» А сліпий йому каже: «Учителю мій, щоб я бачив». А Ісус сказав до нього: «Йди, твоя віра спасла тебе». І негайно прозрів той та пішов дорогою за ним. Знайоме місце, дуже часто читається. Хотів би залишити для кожного з нас оце питання, яке спитав Ісус сліпого жебрака. Чого ти хочеш? А тепер хочу сказати, шановні мої брати і сестри, середа, молитовне зібрання. Ми прийшли, щоб молитися. Я дивлюся на ту історію євангельську. Каже Слово Боже, що йшли Христос, йшли учні. Там було ще багато людей. Не знаю, може раділи, може багато балакали, може багато чого хотіли побачити. Але десь там збоку сидів бідак. Сліпий жебрак. Але він почув, що йде Ісус з Назарету. Почув, що те й проходить той, про якого кажуть люди, що давав очі сліпим, воскрешав мертвих, Піднімав хворих. Багато було людей. Але той бідак знав свою проблему. І Біблія каже, почав кричати: Ісусе, Давидів сину, змилуйся наді мною. Знаєте, я думаю, оте питання, певне, що неправильне. Чого ти хочеш? Питав Христос. Привели сліпого, приведіть його, щось кричить. Здалека видно, коли сліпі, правда, ведуть. Сам не прийшов, приведіть його. Але Христос питається, чого ти хочеш? Дай гроші, щоби добре було мені жити, щоб не приходив і не просив ще чогось. А він каже, хочу бачити. А Христос каже, той прозри. Твоя віра спасла тебе. Спасло його не те, що він бачив, бо він не бачив, бо сліпий був. І певне, що щастя його було в тому, на той момент, що він був сліпий. Бо ті, хто бачили, не бачили того, що бачив він через свої сліпі очі. Біблія каже, віра приходить не від бачення, а від слухання Божого Слова. Христос йому сказав, твоя віра спасла тебе. Часто наші очі хочуть бачити багато чого, але через те, що забагато бачимо в світі, то потім віри не хватає. Але якби хотілося, щоб та віра в нас справді вела нас сюди на те місце, і щоб коли йдемо в Дім Божий, вірили, що ми прийшли перед Господнє лице. І що той самий, який проходив отам в Єрихоні, той самий сьогодні є на тому місці. Він може пройти і піти. Але і хотілося б, щоб ти сьогодні і я, ми, щоб всякого разу, коли приходимо на те місце, могли почути ті слова, чого ти хочеш? І дали на нього правильну відповідь. Я, не, я сам думав, думав і думаю, Господи, а чого я хочу? От прийшов в Дім Божий. Іду в храм Господній, чого я хочу? Я думав над тим, Господи, а чого мені треба? Здоров'я. Богу дякувати. В глобальному, трошки такому більшому, біда в нашій на Україні. Господи, хочу, щоб кінчилася та біда.
Порой того треба сказати: Господи, хочемо. Але знаєте що, воно кінчиться тоді, коли справді народ буде вірити, що тільки Бог може змінити. Ми хочемо, починаємо, є проблема, починаємо кричати, часом кричимо. Але потім заспокоїмося і десь пропадає, певне, я не знаю, чи віри не стає. А може і воно їй не було, просто знаємо, що треба кликати до нього. Якщо трошки ближче, я хотів би сказати, дорогі мої брати і сестри, коли я думаю про нашу церкву, скільки на сьогоднішній день рак, цироз, тиск, закупорка вен, хвороби серця, скільки є проблем. А може вони нас не, не зачіпають? Воно певне, що, скоріше всього, певне, не зачіпає. Але ми є велика родина, але ми є велика сім'я, ми є всі діти Бога живого. І дав би Бог, щоб ми відчували, що то є брат і сестра, і він потребує часом, щоб я сказав перед Господом: Господи, я хочу, щоб ти його зцілив. Пам'ятаєте, четверо принесли розслабленого. А він віри не мав. А він був такий, що не було, що в нього нема, він не мав можливості ні думати, ні просити. Але в нього були чотири друга. І зуміли достукатися до того, чи прийти, перед, перенести його перед лице того, хто має все. Встань. Не твоя віра, віра їх. Сварилися учні там ще з людьми. Ісус питається, що таке? Чоловік каже: Ісусе, я привів сина свого. Біда. Мене болить. Його кидає ворог. Він мучиться. Він, може, того не знає, але то мене болить. А я привів, привів, що учні твої звільнили його, а вони не можуть зробити нічого. Якщо можеш, Господи, поможи мені. А Христос каже, і по відношенню до того, що можеш, то все може той, хто вірує. Адже все можливо тому, хто вірує. І той батько не казав: Господи, якщо то можеш, то зроби. Він каже: поможи мому невірству. Я вірую, поможи мому невірству.
І Христос поміг, Христос йому допоміг. Чого ти хочеш? Прийшов на те місце. Чого я хочу? Питання, яке, думаю, Христос задає нам часто на молитовних служіннях. Ми можемо прийти, ми можемо постояти, ми можемо відбути, ми можемо сказати так, амінь, на молитву чиюсь. Але як маєш проблему, то скажи йому так, щоб почули всі. Може, тобі треба підтримки, може, треба, щоб за тебе ще помолився хтось рядом з тобою. А звідки він буде знати про те, що в тебе є проблема? Скажи її. Але скажи її так, як сказав Вартимей. Так, щоб міг сказати Ісус Христос, віра твоя спасла тебе. Якщо не хватає сили, щоб той, хто збоку, міг сказати: Господь, то мій брат, то моя сестра. Він дорогий мені, бо він дорогий тобі. Поблагослови його. Моє бажання, давайте будемо молитися і скажемо, чого ми хочемо в цей вечірній час на тому місці. Хай Бог нас всіх благословить. Амінь.